Доброго дня, дорогі мої друзі! І сьогодні у мене є ось така гарна заморожена рибка оселедець. Я її хочу зараз зробити, ну, справжній такий малосольний оселедець, який в магазині коштує купити такими шматочками недешево, скажімо так. Для цього я його вже помила, почистила, кожен слой пересипала цибулькою, так, велика кількість. Можна, кому подобається, додати ще зубчик чесничку. Но мені здається, що просто з цибулею це буде набагато смачніше. Далі потрібно на кілограм тут 150 грам риби, півлітра томатного соку, у мене жовтих помідор, тому буду ще використовувати додатково оцет. Якщо червоні помідори, вони більш кисліші, то оцет можна і не додавати. Потім олійка домашня пахуча, використовую морську сіль, можна і звичайну. Далі приправи беру мелені, так вони краще проникають у саму рибку. Але якщо немає, це не страшно. По рецепту взагалі йде насіння коріандру не мелений, так само перець. Значить, по спеціях це коріандр, перчик, у мене 6 перців, лавровий лист і насіння гірчиці. Це все сюди засипаємо, а ще потрібно цукор. Це все засипаємо, заливаємо, закриваємо кришечкою і будемо маринувати на протязі 2 діб. Виходить дуже смачно, дуже пряно. Ось цей такий соус смачненький виходить. Детальний рецепт буде закріплений в першому коментарі, а також внизу в описі до цього відео. Миру, добра, пока-пока!